Вітаю, друзі! З вами SEAL Ukraine. В цьому відео ми з вами поговоримо про чудовий виріб від німецької компанії Deuter. Це прихований гаманець кобура Security Holster. Підпишіться на канал, якщо завітали до нас уперше. Також не забувайте про наші акаунти на Facebook, Instagram, а також канал Telegram. Там є навіть спеціальний чатик, де ви можете обговорити цей ролик. Всі посилання в описі до відео. Перенесення грошей, карток та інших цінностей зазвичай не має викликати жодних труднощів. Проте деколи трапляються ситуації, за яких краще тримати цінності ближче до тіла і навіть приховано. У подорожах та туристичних походах це часто дуже актуально, особливо в аеропортах, на вокзалах та автостанціях, де часто орудують кишенькові злодії. Саме для таких випадків і розроблено такий гаманець. Deuter Security Holster має верхню лямку, що одягається через плече або на шию, та допоміжний еластичний ремінець, що притягує гаманця до вашого тіла. За потреби ви можете зняти цей ремінець. Обидві лямки регулюються таким чином, що будь-хто зможе підігнати виріб під свою антропометрію та потреби. На еластичному ремінці маємо ось такий фастекс. Як і будь-яку продукцію компанії Deuter, пошито Security Holster дуже якісно. Зовнішня сторона виготовлена з нейлону, а та сторона, яка прилягає до вашого тіла, з якогось досить м'якого матеріалу, і це дозволить комфортно розмістити гаманець навіть на голе тіло під футболкою чи майкою. Якщо вам подобається канал SEAL Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже підтримали Сили оборони України донатом, ви завжди можете підтримати і наш канал фінансово. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки на YouTube та Patreon, а також Монобанка і карта Привату для разових пожертв. Щиро дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки нашого каналу. Ви круті! Для розміщення ваших грошей, карток і документів тут передбачено дві кишеньки, що застибаються на зіпери.
В більшу кишеньку, до речі, можна навіть розмістити мобільний телефон. В верхній більшій кишеньці також присутній роздільник у вигляді ось такої сітки. Тобто, по суті, більша кишенька розділена на дві частини. Маленька кишенька зовсім невеличка і підійде для розміщення в ній банківських карток. Тепер давайте трохи подумаємо, кому і коли може стати у пригоді такий прихований гаманець. Звісно, він прихований тільки доти, доки ви з нього нічого не дістаєте. Звісно, що зробити це непомітно в людному місці досить складно. Проте завжди можна відійти кудись, де на вас ніхто не дивиться. Також можна сформувати на основі Deuter Security Holster мініатюрний E D C комплект. Але при всьому цьому зловмисник не зможе непомітно для вас заволодіти вашими цінностями. Отримати доступ до них буде набагато складніше, ніж просто поцупити із задньої кишені ваших штанів. Таким чином, володіння таким прихованим гаманцем здатне значно підвищити рівень вашої безпеки.
Також не буде зайвим такий гаманець і при зайнятті спортом. На пробіжці на свіжому повітрі ви можете покласти в нього ключі та телефон, а у спортзалі можете сховати в ньому те, що побоюєтеся лишити у шафці. Якщо любите поспати в автобусі чи електричці, Deuter Security Holster також буде корисним. Слабо віриться у кишенькових злодіїв, що полізуть вам під футболку. Дякую за перегляд, вподобайте це відео і підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Обов'язково відправте цей ролик друзям і додайте до своїх соціальних мереж. Завітайте також до нашого Telegram, там можна обрати, яке наступне відео буде публікуватися. На все добре, бережіть себе і слава Україні!